Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Пауза чи кінець. Така тема сьогоднішнього розкладу. Все як завжди, три варіанти. Коротка характеристика людини, яку ви загадали, для того, щоб ви зрозуміли, це він, не він, ваше, не ваше. Тому що іноді ми беремо чуже, а потім дивуємось, а що не так. Ще хочу зазначити, що все ж таки розклад загальний, і треба це теж враховувати. Може підходити тільки один варіант, можливо, це трохи з кожного варіанту, якісь відповіді, які вас занадто довго муляють, або ви думаєте про це, а тут раз і відповідь почули. Все просто, це нагадування про екологічність особисту, тому що це важливо, не беріть чуже. Варіанти я розклала. Хочу попросити вас поставити вподобаєчку для підтримки каналу, можливо, підписатися, якщо ви дивитесь без підписки, кого цікавлять таро трошечки глибше, пропоную вам приєднатися до спонсорської гілки, ну або підтримати канал на ваш розсуд. Ще хочу сказати з приводу складного формулювання. Так іноді буває, я згоджуюсь, але тут теж вважаю, якщо для вас це складно, незрозуміло, занадто плутано, є дуже багато каналів там, де все попростіше, все трохи прямою мовою, скажімо так, не для проробки, не для інтуїції. Будь ласка, це ваш вибір, це завжди ваш вибір, і я не можу претендувати на якусь таку істину в останній інстанції. Але якщо не заходить, ну, що ж я можу зробити? Таке буває. Тому будемо починати. Перший, другий, третій, двічки, трічки. Будемо пізніше працювати з вами. Одинички, залишайтеся. Давайте дивитися. Давайте почнемо. Він десь далеко і десь довго далеко. Далеко від вас, далеко територіально, далеко взагалі, ментально. Я не бачу якогось зв'язку між вами по різним фронтам. У фізичному, у якомусь вербальному. Тобто тут немає ні спілкування, ні фізичної присутності. І так, здається, людина вже заспокоєна десь в стороні, десь достатньо довго. Рік, більше року. Ну, тому що тут немає знання одне про одного. І якось воно так все осіло.
І з одного боку, якби і не турбує вже гостро, а з іншого боку, хочеться дізнатися, як вона там, як він там. Угу. Характеристики, які людини. Людина сама зробила свій вибір, тому що так було вигідно. І це його така гілка поведінки, коли починаються складнощі, ні, не тому, що він їх боїться, а тому, що він просто зникає. Це йому невигідно ускладнювати, перебувати у складностях. Він виходить і йде собі далі. І можна здаватися зі сторони, що людина якась трошечки дерев'яна, емоційно закрита, або навіть якось емоційно себе не проявляє. Хочеться сказати, ти чого такий дерев'яний? Тобі що, важко? Це ж нічого не вартує. Бо в один момент він зацікавлений і він перебуває у цьому вирі, да, стосунків, а в інший момент він зникає. І тут немає розуміння взагалі, а чого так, все ж було добре. Ви для нього. Ну, ви для нього сама по собі. Він чомусь вважає, що ви його очікуєте. Це така самовпевненість, коли людина занадто багато на себе бере, цінує себе, розуміє, що такий скарб, як він, він один такий на світі. Його очікують, і ви його очікуєте, можливо, що ви згадуєте, бо там було щось таке неймовірне, що не могло пройти повз вашої уваги. А сам як? А сам іде далі. Сам іде далі. А, можливо, намагається побудувати щось інше, нове. Ну, тому що він так вирішив, тому що тут не те, що людина любить простоту у стосунках, тут просто людина не хоче складнощів. Занадто ускладнюєш, мені це не вигідно, я не буду в цьому всьому. І якщо брати характер, це не про хитрість, це про зручність, мені так зручно.
І це може виглядати достатньо дивно, тому що сьогодні все добре, завтра, як вроді нічого і не було. Відповіді не надає, коли припираєш до стіни, може просто зникати. Та й навіть при підозрі те, що ось зараз почнуться щось, якісь серйозні розмови, або щось будуть вимагати від мене, піду я. Між вами що було? Між вами що було? Було остаточне прояснення стосунків, принаймні його намагання. І результат був якийсь невтішний. Залишився післясмак, що тобою пограли, тобою користалися, без зобов'язань, очікування реальність не співпали. Людина, можливо, нічого прямо через рот не казала з приводу майбутнього сумісного, але натяки якісь були, і ви ці натяки сприйняли серйозніше, ніж вони були по факту. І не тому, що ви зробили щось не так, а тому, що у людини така вдача, такий склад характеру. Я можу дивитись серйозно, поводитись серйозно, але я не про серйозне. <clears throat> Між вами. Були гойдалки, скоріш за все, ви не один раз розставалися або були окремо одне від одного. Але це настільки затягнулося в часі, що, мабуть, вже стало неактуальним. Так буває. Через роки ти розумієш, а навіщо це все було? Я стільки часу потратила. Угу. Між вами що, пауза чи кінець? Між вами пауза, яка буде в такому ж режимі розтягуватись далі по часу. Тому що тут буде або повідомлення, або з'явлення людини у вашому просторі, що вам надасть якусь нову хвилю впевненості в собі. Що все ж таки він повернувся, значить я цінна, значить я класна. Але це двояка історія, тому що тут знов не про наміри, а про якусь таку гру на тут і на зараз. Тут навіть якщо немає такої усвідомленої гри у людини, тут є моментність. Мені добре на тут і на зараз, і я тебе сюди затягую. І ти з задоволенням сюди йдеш. Але знов це затягується по часу, тому що незначні проявлення, які вам надають оцю краплину довгоочікувану уваги. Ви її приймаєте, десь навіть розуміючи, що нічого не зміниться. Що вам з цим робити? Що вам з цим робити? Зробити вибір для себе, чи продовжувати очікувати те, що не надасть вам бажаного, тому що емоції є, але результат вас не задовільняє. Або йти в щось нове, в щось цінне більше, тому що вам цінне більше вже пропонують, але ви ще вагаєтесь. І вибір тільки за вами, як би там не було. Так, на дні. На дні в мене карта флірту. Ну, це може казати про декілька речей. Про формат стосунків, які ви очікуєте. Тому що флірт, він не каже про серйозність, так? І тут як людина, яка стоїть на ногах і дуже добре розуміє, що вона робить, і жінка, яка трохи парить над землею в емоціях. І відбувається така легкість спілкування, чи вас це влаштовує. А з іншого боку, можливо, є інші, з ким треба себе проявити у флірті, у спілкуванні, в увагі. Вирішувати все одно вам, тому що тут про вибір подальшого свого майбутнього. Отакий перший варіант. Двічки. Привіт. Що у нас тут? Людина, яка постійно в роз'їздах. Людина, яка, можливо, десь не може впоратися з керуванням свого життя. Це, знаєте, коли людина не вільна в виборі своєї дороги, але повинна йти по цій дорозі. Це може казати про зобов'язання. Ну, наприклад, робочий контракт. Який він? Угу. Який він?
Хочеться розкрити. Можливо, не вільний. І дружина його або жінка, з якою він живе, при надії. І це якось його зупиняє, можливо, від якихось інших стосунків або розвитку стосунків іншого формату. Але сказати, що він перебуває прям в структурі родинності, я теж не можу. Тому що людина як відокремлена, але з зобов'язанням. І зобов'язання зо всіх боків. Можуть бути і на роботі, і у вигляді родини. А ви для нього хто? А ви для нього вирішене питання. Ви для нього як зрозуміле, закінчене питання, яке вже прояснене. Але чомусь ви хотіли б ще або договорити щось, або довисказати, або от останнє слово хочеться вам сказати. І він це розуміє і, можливо, навмисне уникає цього. А що між вами було? Постійне уникання. Стосунки є, його нема в цих стосунках. Угу. Постійні якісь мітання з однієї сторони на іншу, від однієї жінки до іншої. Тому що ситуація ця була занадто довго тривала. Це не одноразова історія, це історія побудована на тому, що є чоловік і дві жінці. Угу. Між одною і іншою. І одна гарна, і інша гарна. І одну я кохаю, і іншу я кохаю. Тому що тут іде якась така рівноцінність. А це про кохання? Чому я так сказала? Да, це про різні іпостасі жінки, які втілюються саме в двох жінках, не в одній. І з одною у світ виходимо, з іншою під покровом ночі зустрічаємось. Тому що одній є щось, що мені треба назовні, а в іншій є те, що треба мені у таємній історії.
Чому про кохання? Чому я кохаю і одну, і іншу? Тому що ви діаметрально різні, але неможливо втілити в одну жінку те, що вам належить обом. Те, що ви із себе представляєте, те, чим ви являєтесь. Ви глобально різні, але ви як дві сторони однієї медалі. Між вами була якась домовленість з самого початку. І, скоріш за все, ви розуміли, куди ви йдете і навіщо ви це робите, і приймали ці стосунки. Але до якогось моменту. До якого моменту? До моменту, коли захотілося чогось серйозного, а воно не трапилось. А вам набридло бути неофіційною, якоюсь таємною, зайвою жінкою в режимі паузи. До речі, це пауза чи кінець? <clears throat> Це пауза чи кінець? Пауза, я одразу можу сказати, це не закінчення стосунків, тому що, по-перше, людина так просто вас не відпустить, і ви не до кінця, можливо, усвідомлюєте, що ви не відпустите цю людину. Занадто багато всього між вами вже було. І ситуація переломиться в якийсь критичний момент. Ну, це, знаєте, коли не планував, але написав. Коли я не думала, але я зустріла його. Тобто якийсь момент, який не очікують не один, не інша. Ця ситуація переломиться і все повернеться на свої круги. Навіщо вам ця вся інформація? Навіщо вам ця вся інформація? А ви хочете його повернення. І не дивлячись на те, що ви все розумієте в цій історії, ви все ще плекаєте надії на те, що буде продовження і все повернеться у ваш бік. Це коли очікуєш визнання, очікуєш вибору в свій бік. Дуже хочеш вірити в нього. Хоча розумієш, що, скоріш за все, це буде знову таємна історія. На дні. На дні в мене четвірка жезлів. Двоє стосунків, двоє рівноцінних стосунків, там, де знову дві жінки, які на одному щаблі. Ну, принаймні, вибір за вами. Ну, така тут друга позиція.
Угу. Трічки. Привіт. Він. Намагається зрозуміти, як ви, <laughs> чи готові ви його прийняти. Це навіть не так. Чи варто вам про себе нагадувати? Тут чоловік із розряду людей, які не заморачуються роздумами про аналіз. Да? Зараз я напишу, вона як на мене зреагує, а потім я зроблю ось це. Якщо вона відреагує ось так, я зроблю ось це. Тут не планомірний аналіз, тут немає аналізу взагалі. Тут іде наскоком. Я вирішив і все, і я побіг. Угу. Він який? Він не хитрий, він занадто прямолінійний. Немає гнучкості, немає якоїсь тонкості. Це не людина, яка буде плести мереживо, да, інтригуючи, там, недоговарюючи. Бачу ціль, не бачу перепон. І в цьому є і перевага, і в цьому є великий недолік. Тому що, можливо, це можна сприйняти за якусь нерозумність, недорослість, якусь таку. Це як велика дитина. А ви в цьому всьому хто? Людина, яка очікує. Ви розумієте, що він хоче вам написати, або ось-ось напише, або щось для себе там раптом вирішить і з'явиться. Тому що ви все для цього зробили. Можливо, поміняли аватарку, <laughs> можливо, десь щось комусь сказали, якимось спільним знайомим, впевнені в тому, що йому передадуть. Тому що емоції, тому що хочеться повернення оцих емоцій. А ви хитра трічка, ви хитруля. Я не скажу, що це про маніпуляції, але ви чомусь дуже чітко розумієте, як з ним можна впоратися. А його оця недалекоглядність і якась така простота, вона вам на руку. А що між вами взагалі було? Що було?
Що було? Ой, яка ви коварна, трічка. Ви людину просто звабили, розкрутили на емоції. Людина, яка не планувала взагалі ніяких стосунків, та й взагалі на стосунки дивиться достатньо просто. Це як даність, це як буденність, не заморочуючись, не плануючи. А ви прям його звабили. Ви прям його змусили відчути щось, що він не відчував. Тому що тут було все. Хочеться сказати, що ви як любите сміятися, і цей сміх, якась легкість у спілкуванні його прям тронуло. І ви якось планомірно це робили, навмисне, от хочу цю людину, мені він подобається. І його вперта якась закритість вас ще підстягувала, рухала вперед, тому що ну як це так, я його не доб'юся. Це як справа принципу. Ви овен або скорпіон. Якщо ви розумієте, що ви хочете, ви рухаєтесь тільки вперед, трічка. Тому що тут немає питання для вас, це пауза чи кінець. Тут для вас є розуміння, що я цю людину не відпускаю. І далеко він від мене нікуди не піде. А навіщо вам це треба? <laughs> Тому що це доля. Тому що я його обрала, і він повинен це поважати. Не знаю, це питання і впертості, і свого самоствердження. Але це не та егоїстична така позиція. Тут скоріше, як я цю людину обрала, і тепер у мене справа честі цю людину втримати. Бо він взагалі нічого не планував. Не було цілі взагалі. Це пауза чи кінець? Давайте все ж таки запитаємо. Це пауза чи кінець? Ну, питання риторичне, бо я вже на нього відповіла. Дійсно, це пауза. Ви зробили все, що треба було. Тобто ви, можливо, десь показали себе на фотографії, або десь побували в компанії, там, де може він бути, або там, де будуть люди, які йому передадуть. Або ви пройшли повз там, де він може бути і вас побачити. Тобто ви зробили достатньо багато для того, щоб людина до вас проявилася. І він проявиться.
Знов так безхитрісно ви надали всі ключики, всі важелі, ви надали всі знаки для того, щоб людина до вас проявилася. Хитро, достатньо продумано, можливо, десь трошки маніпулятивно, тому що ви розумієте, чого ви хочете отримати в результаті. Ви хочете, щоб він повернувся, і він повернеться. Надовго? Да, надовго, але не заграйтеся, трічка. Не заграйтеся. Тому що його оця прямота, вона може спрацювати і в мінус. Тому що ця людина, якщо буде уходити, це буде дійсно уход. А на зараз, можливо, якесь непорозуміння, яке скоро вирішиться. Навіщо вам ця вся інформація? Ну, для того, щоб ще раз зрозуміти, чи все я зробила для того, щоб він повернувся. Угу, щоб він переломив цю ситуацію. Угу. І визнав, що він не може без вас жити, що ви єдина, хто може бути в його житті, щоб він вас обрав. Але чомусь хочеться сказати в черговий раз, вас обрав. Бо це вас напитує, ви відчуваєте себе значимою. Але ще раз хочу повторити, не заграйтеся. Угу. Так, на дні. На дні в мене кіт. Я кажу, ви дуже хитра в мене, трічка, як оця кішечка, так, чорна. Ви знаєте прекрасно, що ви робите, навіщо ви робите, і що ви отримаєте. Ви великий стратег, і вам подобається ця гра. Це, знаєте, як отримати те, що не піддається одразу. Це азарт, це такий мисливський якийсь інстинкт, скоріше притаманний більш чоловікам, ніж жінкам. Але оцей мисливський інстинкт для вас є таким основний інстинкт. Але я хочу попередити ще раз, що це людина такого формату, яка, якщо приймає рішення, воно не буде не обговорюватись, не мінятися. І, можливо, в якийсь момент просто може обробити достатньо прямо, безапеляційно і без зміни рішення. Це просто, щоб ви розуміли. Ну що ж, а ми закінчили. Я сподіваюся, розклад був для вас інформативний і ви знайшли свій варіант. А я дякую вам за увагу. Па-па!